Екіпаж має бути прозорим в усі сторони. Тобто у нас є юридичні найменування, там, в плані, що я командир, у мене є там водій-електрик, оператор і пілот. А ефективність заключається в розумінні всіх процесів в дві сторони. Тобто, наприклад, якщо моя зона відповідальності здебільшого це там інформування ПВО на напрямку ребівців, для того, щоб ми там успішно злетіли, долетіли до ЛБЗ, щоб по нам не працювали наші засоби ураження, збиття і подавлення. Так само будь-хто з хлопців, у них є всі контакти, вони беруть і роблять це замість мене. Ефективність заключається в тому, що ми всі працюємо як один механізм, і якщо буде якийсь збій, ми можемо переключитися, і у нас робота і боєздатність не знизиться. Тому я вважаю, що це запорука успіху.